Пропонуємо покласти квіти до символічного пам'ятника воїнам-визволителям.
До слова запрошується голова районної організації ветеранів України Микола Семенович Линник.
дев'ятого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року прогриміли переможні залпи, які сповістили всьому світові про закінчення самої кровопролитної війни і про перемогу над фашизмом. За ці сімдесят два роки виросли нові покоління в нашій батьківщині, які взяли на себе турботу про захист нашої батьківщини. Але ми ніколи не повинні забувати про тих, яку, які в тій страшній війні віддавали життя і здоров'я, захищаючи і визволяючи нашу країну від загарбників. Вони тоді навіть не сподівалися, що молоде покоління нашої країни знову буде переживати війну. Ветеранів війни у нас з кожним роком залишається все менше і менше. В нашому районі учасників бойових дій, інвалідів Другої світової війни залишилось тридцять три чоловіки. Вони сьогодні в нас нічого не просять, не вимагають, а лише з сумом і з болістю в очах спостерігають, як знову наша країна переживає війну. Ми повинні пам'ятати вічно тих, хто віддав своє життя за мир і за перемогу. дев'яте травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року – це день, коли можна було б розпочати вік, відлік історії по-новому. Тому що в травні сорок п'ятого року розпочалася нова ера, нова епоха миру і свободи. За що ми сьогодні всі вдячні нашим всім ветеранам війни. Кожного року дев'ятого травня по всій Україні покриваються квітами і величні пам'ятники, і скромні обеліски. Це говорить про те, що пам'ять народна не згасла з роками, що подвиг наших героїв незабутній.
Сьогоднішні герої, які захищають нашу країну на сході, на сході, вони також повинні знати, що їхній подвиг ніколи не буде забутий нашим народом. По тради-, по традиції ми говоримо, що свято перемоги – це свято зі сльозами на очах. І дійсно це так. Пройде, пройшло сімдесят два, пройде сто сімдесят два роки, але біль втрат ми ніколи в нас не згасне. Мільйони і мільйони наших людей загинули в тій жорстокій війні. Це дуже надзвичайно тяжко. І радісно від того, від того, що все ж таки, що повернулися додому ті молоді наші хлопці, які захищають нашу країну. Вони так потрібні своїм сім'ям, родинам, нам усім потрібні, та й нашій батьківщині вони потрібні, живими. У цей сонячний, прекрасний день всіх поздоровляю з Днем Перемоги, з Днем пам'яті і примирення. Бажаю всім миру, злагоди, добра, благополуччя і всього самого хорошого, що заслуговують наші українці, тобто ми з вами.
На позиции девушка провожала бойца. Темной ночью простилась на ступеньках крыльца. И пока за туманами видеть мог паренек, на окошке на девичьем все горел огонек. И пока за туманами видеть мог паренек, на окошке на девичьем все горел огонек. Парня встретила славная фронтовая семья. Всюду были товарищи, всюду были друзья. Но знакомую улицу позабыть он не мог. Где ж ты, девушка милая, где ж ты, мой огонек? Но знакомую улицу позабыть он не мог. Где ж ты, девушка милая, где ж ты, мой огонек? И подруга далекая парню весточку шлет, что любовь ее девичья никогда не умрет. Все, что было Загадано, свой исполнится срок, не погаснет без имени золотой огонек. Все, что было загадано, свой исполнится срок, не погаснет без имени золотой огонек. И спокойно, и радостно на душе у бойца от такого хорошего, от ее письмеца. И врага ненавистного крепче бьет паренек за любимую родину, за родной огонек. И врага ненавистного крепче бьет паренек за любимую родину, за родной огонек. За любимую родину, за родной огонек. Перед боем тихие теплые вечера и покрыт тревожною сон тишиной. У вчерашних мальчиков гимнастерки новые и письмо от мамы с собой. Здесь всю ночь горела звезда одинокая, и туман прозрачный лежит у реки. Здесь березы белые, травы высокие, враг не должен дальше пройти. А закаты алые, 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 перед боем выстрелы не слышны. Не об этом вместе с тобою мечтали мы за четыре дня до войны. Полыхнули взрывы, и небо обрушилось, солнца не видать, прячет Дыма стена, спят березы белые, травы высокие, забрала вас, мальчики, война. Отстояли родину в годы суровые, нет следов далеких дорог боевых. Нужно, чтобы помнили мы с тобою, помнили имена героев своих. А закаты алые, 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 перед боем выстрелы не слышны. Не об этом вместе с тобою мечтали мы за четыре дня до войны. А закаты алые, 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 перед боем выстрелы не слышны. Не об этом вместе с тобою мечтали мы за четыре дня до войны.
Вітаємо зі святом всіх вас щиро. Живіть в здоров'ї, щасті і теплі. Бажаємо любові, світла, миру на нашій рідній і святій землі.
Хай пісня лине в синь небес крилато, і в мирне небо хай зліта салют. День перемоги – то найкраще свято, і на землі хай в мирі всі живуть.
До вітального слова запрошуються голова районної державної адміністрації Ольга Дмитрівна Борота та голова районної ради Григорій Кіндратович Гончаренко.
Сьогодні ми з вами зібралися тут, щоб разом відсвяткувати величне і символічне свято – День перемоги. Символічне, тому що воно є символом величі, символом героїзму, символом сили духу і незламності українського народу. Сьогодні виповнюється сімдесят два роки з того моменту, коли була підписана капітуляція фашистської Німеччини. Ніби далеко, ніби й близько. Ви бачите, що з кожним роком кількість ветеранів, які йдуть на чолі нашої колони, зменшується. І це дуже прикро. Але разом з тим збільшується кількість ветеранів, які є молодими хлопцями, молодими чоловіками і які на сьогодні захищають нашу з вами Україну. Вісім мільйонів своїх синів і дочок віддала Україна в руки Цієї війни. Вдумайтесь, тільки вісім мільйонів – це наші з вами співвітчизники, які склали свої голови. І це не тільки солдати, які воювали у складі семи армій світу, це і цивільне населення, яке загинуло, це і люди, замордовані в концтаборах, це ті, що зникли безвісти. На сьогодні Україна ніколи не думала, що може пережити жахіття нової війни, але, на жаль, сьогодні наші хлопці з вами, молоді ветерани, захищають нашу Україну. Я дякую вам всім за те, що ми разом з вами зібралися, тому що День перемоги ще є символом того, що тільки разом, тільки в злагоді, тільки, як кажуть, з одною спільною думкою ми можемо перемогти ворога і ми можемо спрямувати всі наші зусилля на розбудову нашої вітчизни. Люди, які не мають пам'яті, не мають майбутнього. Люди, які не вміють прощати, не мають майбутнього. Люди, які не роблять висновки, не мають майбутнього. І цей дитячий гомін на дитячому майданчику є нашою надією на майбутнє. Будь-яка перемога – це є надія, надія на мир, на спокій і на майбутнє. Я вам цього всім бажаю. Я бажаю, щоб повернулися всі наші хлопці, щоб повернулися з перемогою, щоб у нас був привід святкувати ще, ще одне нове свято перемоги, перемоги України за свою незалежність і за свій добробут, і за саме існування нашої держави. Святом вас! Хай справдяться всі ваші мрії, щастя, здоров'я і все найкраще.
Вісім мільйонів українців, вдумайтеся, це кожен п'ятий. Кожен п'ятий українець віддав своє життя за те, щоб мали життя наступні покоління, щоб народжували і виховували дітей, щоб будували свою незалежну країну. Відлітають у вічність ветерани, залишаються їх одиниці. І, мабуть, все важливішою стають спогади їхні про ту війну, про ту саму кровопролитну війну, яка забрала, якщо важко навіть повірити в це, забрала мільйони людей. Із чоловіків тисяча дев'ятсот двадцять другого — тисяча дев'ятсот двадцять третього року народження в живих залишилося менше трьох відсотків. Вдумайтесь, скільки вони могли зробити, скільки б цінного для людей. Ми повинні пам'ятати, якою ціною досталася нам ця перемога.
Летели года, отгремели бои, отболели, отмаялись раны твои, но великому мужеству верность храня, ты стоишь и молчишь у святого огня. Ты же выжил, солдат, хоть сто раз умирал, хоть друзей хоронил и хоть насмерть стоял. Отчего же ты замер? На сердце ладонь и в глазах, как в ручьях, отразился огонь. Говорят, что не плачет солдат, он солдат, и что старые раны к ненастью болят. Но вчера было солнце, и солнце с утра. Что ж ты плачешь, солдат, у святого костра? Ты же выжил, солдат, хоть сто раз умирал, хоть друзей хоронил и хоть насмерть стоял. Отчего же ты замер? На сердце ладонь и в глазах, как в ручьях, отразился огонь. Посмотри же, солдат, это юность твоя. У солдатской могилы стоят сыновья. Так о чем же ты думаешь, старый солдат? Или сердце болит, или раны горят? Ты же выжил, солдат, хоть сто раз умирал, хоть друзей хоронил и хоть насмерть стоял. Отчего же ты замер? На сердце ладонь и в глазах, как в ручьях, отразился огонь. Ты же выжил, солдат, хоть сто раз Умирал, хоть друзей хоронил, и хоть на смерть стоял, отчего же ты забыл? На сердце ладонь и в глазах, как в ручьях, отразился огонь.
Не звелись кургани на віки, розсялась земля Кіровоградська, там гуляли вільні козаки, і блищала шабелька козацька, там гуляли вільні козаки, і блищала шабелька козацька, ой, гуляла воленька в степах, аж виріли хлопці козаченьки, і душа летіла ніби птах, і раділа Україна ненька, і душа летіла ніби птах, і раділа Україна ненька. Ой, летіли коні без копу, в дикім полі курява стояла, захлинувся крові зелену, як додолу шабелька упала, захлинувся крові зелену, як додолу шабелька упала. Та зосталась слава навіки, де могили у степах постали, де вмирали горді козаки, як країні волю здобували, де вмирали горді козаки, як країні волю здобували.